Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. І так хочу сьогодні з вами поділитися дуже смачним рецептом приготування першої страви. Приступаємо. У 2-літрову каструлю я використовувала, набираємо воду, ставимо на малий вогонь і даємо, щоб вона закипіла. Далі вкидаємо сюди очищену ріпчату цибулю невеличку і дрібним нарізаним кубиком картоплю. Накриваємо кришку і даємо, щоб воно поварилося 5 хвилин. Після того вкидаємо овочі. Це може бути нарізана кружельцями морква, може бути шпарагівка, фасолька порізана, може бути горошок зелений, брюссельська капуста, броколі, все, що маєте в холодильнику. Або також можете купити заздалегідь заморожену суміш овочеву, так теж можна. Вкидаємо, одним словом, овочі в каструлю, додаємо духмяний перчик, обов'язково 2-3 горошинки, лавровий листочок невеличкий, додаємо ще солі за смаком, перемішуємо, накриваємо кришкою і даємо поваритися приблизно 7 хвилин. Після того вкидаємо нарізану маленькими шматочками червону рибу. Це може бути лосось, форель, сьомга, все, що маєте. Усе перемішуємо. Цибулю можна вже вийняти. І вливаємо сюди вершки. Вершки я брала 20% жирність. Подивіться на ці кольори, як воно красиво виглядає. І апетитно! Додаємо ще за смаком сюди спеції, я додаю зовсім трішки червоної копченої паприки. А також попробуйте ще на сіль, можливо, потрібно. Усе ще раз перемішуємо, накриваємо кришкою і даємо поваритися приблизно 7-10 хвилин. Дивіться по готовності усіх овочів. Наприкінці я обов'язково додаю ще сюди дрібно насічену зелень, це може бути кріп, петрушка.
Якщо нема свіжого, можете взяти заморожене. Перемішуємо, накриваємо кришкою, виключаємо огонь і даємо ще постояти 5 хвилин і можна подавати до столу. Це неймовірно смачно, настільки легка і проста зупка виходить, що вам просто неможливо передати це через камеру. Всім бажаю смачного, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково я їх всіх читаю. Неймовірно приємно, дякую за ваші такі приємні відгуки, за таке натхнення. І всім па-па!